Український спротив загарбнику та власне самоутвердження відбувається на різних рівнях та у різний спосіб. Збройні сили України, Національна гвардія України, Сили територіальної оборони. Поезія також бере участь у цій боротьбі. Її голос йде з глибини, з рідної мови, яка пропонує особливий спосіб бачення світу. Писала калина листи з України до білих російських беріз. І падали крупні червоні краплини, чи крові її, чи то сліз. Писала вона: заберіть своїх хлопців, що в гості незвано прийшли. Навіщо в чужій вони гинуть сторонці? Бої тут тривають страшні. Вам брешуть нахабно, що хлопці блукають, їх кинули в жерло війни. Війна не навчання, тут дійсно вбивають. Це ж ваші брати і сини. Ви ж хлопцям хрести одягали на шию, вони ж тепер цілять в людей. І з ними одної і мови, і віри заради химерних ідей. Писала калина листи, розсилала зі зграями чорних круків. Навколо ж калини горіло й палало, і попіл на землю летів. Поламаний стовбур, посічені скроні, пошкоджені всі гілочки. І падали краплі червоно-солоні, горіли, мов в церкві свічки. Бо вся ця земля не росою вмивалась, а кров'ю людською без меж. Не сонечком ніжно вона зігрівалась, а попелом після пожеж. Писала калина листи з України у різні куточки землі. Не спіть, поможіть, нам стріляють у спини, закрийте дорогу війні. З війною і втратами важко змиритись. Народ взяв цей хрест і поніс. І нам до землі тій калині б вклонитись за кожен написаний лист, за щирість її непідкуплену совість, що навіть в вогні не згорить. І хай ще в країні беріз спить свідомість, та скоро весь гай зашумить.